Доброго дня! В четвер Верховна Рада прийняла ряд законів, які суперечать здоровому глузду і Конституції України. Вони розвертають нашу державу в тоталітарну сторону. Приведу простий приклад. Як ви знаєте, Львів включений до світової спадщини ЮНЕСКО. Ми маємо дуже багато об'єктів, які необхідно реставрувати. Від української держави за останні п'ять років ми не отримали жодної гривні. Натомість ми маємо підтримку від уряду Німеччини, уряду Польщі, уряду Норвегії. Так що тепер всіх нас можна назвати іноземними агентами, тому що наша держава не має на це коштів, а уряди інших країн допомагають? То саме сьогодні можна буде сказати про громадські організації, яких дуже багато у Львові і які активно працюють зі своїми партнерами за кордоном і роблять багато добрих справ, допомагають дітям, допомагають неповносправним, людям старшого віку. Все це, що відбувається останнім часом, це є тоталітаризм, це є неукраїнський сценарій. Подібні закони є в тоталітарних країнах. Я буду використовувати всі надані мені законами повноваження, щоб захистити львів'ян, щоб в нас у Львові завжди був здоровий глузд, тому що жоден закон, який суперечить здоровому глузду, життя не має. Світ належить до сильних, наша сила в нас самих. Так завжди говорив митрополит Андрей Шептицький. Перед нами важка дорога, але ми повинні її пройти. Ми повинні бути разом, і ми її здолаємо. Хочу провести приклад одної перемоги. Як ви знаєте, один з комуністів звернувся до суду, щоб скасували нашу ухвалу, згідно якої вояки УПА отримують підтримку тисячу гривень в місяць. Ці молоді свого часу хлопці і дівчата брали зброю і воювали за свою батьківську землю. Вони не захоплювали чужих територій, вони боронили своє. Вони йшли на смерть. Ті, хто лишився, це наші герої. Держава не визнає їх воюючою стороною. Вони не мають жодних прав. Вони мають права на території міста. Це наш священний обов'язок. Ми завжди будемо їм допомагати. І на завершення. Ми сильні нашими традиціями. У Львові в неділю о чотирнадцятій нуль нуль на площі Ринок ми традиційно посвячуємо воду. Запрошую всіх на богослужіння. Дякую, бажаю всім гараздів. Слава Україні! Героям слава!